Доброго дня, дорогі пасічники! Хочу представити вашій увагі і, і ознайомитися сам пластинки, харківські пластинки Руденка. В цьому році вперше я їх зустрів на ринку і вирішив спробувати. Раніше до цього ними взагалі не користувався і навіть не, не зустрічав. Осінню бджіл обробляв бісонаром з димпушкою, але бачу, що весною ще кліщ трішки залишився і пластинки треба ставити обов'язково. Ось такий вони мають вигляд. Тоненький шпон. І дуже добре, що є отвір, в який можна вставити сірничок чи щось інше. Це дуже добре, не потрібно нічого вигадувати, як в деяких пластинках. І що ж, зараз ми будемо їх ставити, а потім через декілька днів, днів три-чотири, відзніметься відео і подивимося на їх результат. Також в цьому році вперше використовую таку харчову плівку. Плівка повністю харчова. Бджоли її не, не прогризають, не намагаються винести з вулика. Я думаю, що по дві пластинки вистачить. Кліща майже немає, але в деяких вуликах я його помітив. Пластинки ставлю на початку квітня, щоб потім була можливість до початку цвітіння абрикос їх прийняти.
Саме гніздо сенсу дивитися взагалі немає. Мед той, що я їм ставив за плівку, вони вже забрали. Темні рамки можна відправляти на перетопку. Ну ось і все. Чекайте відео з оглядом кліща, опаду кліща. І потім тоді вже буде ясно, що це за пластинки і як вони діють. Дякую за увагу, до побачення.